Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. Rebuild 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там, європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Бачучи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже, вже є великий відсоток. ну Давайте по чесному, ви, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто, вже зрозуміло, до, докуди все рухається. Тобто будемо сподіватися, що реально, нарешті, за що ж домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора. І допоможуть Україні відновитися. Так, да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен. Це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні. В це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це да хіра робочих місць. Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе. Добре, ми відмучились дуже багато і наші предки, і ми, і пра-пра-пра-пред. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються, все вже Україна.